Що робити, якщо я ненавиджу своє тіло? Воно таке незграбне, негарне. Мені за нього соромно, я хочу вийти з цього тіла. Я хочу вийти з цього тіла, таку фразу чую доволі часто. Я раніше також відчувала сором за своє тіло, але як потім виявилось, і за себе в цілому. Чому ми взагалі ненавидимо своє тіло? По-перше, тіло – це як контейнер для агресії. Тобто воно завжди поруч, воно завжди під руками, і якщо ти роздратований або якщо тобі щось не подобається в своєму житті, то можна просто злити цю агресію на своє тіло. Чому ні? Я, до речі, навіть знімала такий тік-ток. От ви, можливо, в дитинстві помічали такі ситуації, коли батьки, мама або тата приходять без настрою з роботи і прям вишукують, що у вас не так. Так, а ну покажи мені щоденник, а покажи мені, ти свої уроки зробила чи ні. От вони прям шукають, знаєте, що у вас не так, для того, щоб злити агресію за поганий день на вас. Все те саме ми робимо зі своїм тілом. Тіло – це як дитина, на котру завжди можна поорати, якщо ви чимось незадоволені. Друге – це коли ми не в контакті зі своїми потребами, зі своїми емоціями, є якісь емоції, котрі нам не подобаються, котрі ми не хочемо відчувати, а саме тіло генерує ці емоції, то тоді моє тіло, воно наче завжди приносить мені якийсь дискомфорт. Тобто є якась напруга, якісь емоції, я не можу зрозуміти, що це, я не можу ці потреби задовільнити, і тоді тіло – це як такий поганий об'єкт, котрий відчуває не те, що мені треба, котре не таке, як мені треба. Тобто, наприклад, я хочу завжди радіти, бути щасливою, такою легкою, жити в задоволення. А от наче тіло приносить мені якусь злість, роздратування, сум чи ще щось. Тобто, розумієте, я сприймаю себе як поганий об'єкт, котрий завдає мені болю та якогось дискомфорту. І оця злість за цей біль, вона знову ж таки направляється саме на тіло, куди ж ще. Хоча тіло всього-навсього відображає ваш емоційний стан. Душа хворіє, голова хворіє, і тому тіло, воно просто як наслідок. Це наслідок. Ми в дзеркалі бачимо лише наслідок. Наслідок емоційного стану, наслідок того, що ми щось заїдаємо, що в нас є компульсивні переїдання. Тобто, що щось в нашому емоційному стані не так, і тому нам хочеться заїсти, переїсти. І жир на животі, на ногах, котрі ми так не любимо, це всього лише Наслідок того, що всередині щось болить, всередині якась напруга, котру ми знімаємо їжею. Переїдання – це як плач. От це коли ваші справжні емоції бачить тільки їжа. От, наприклад, є такі люди, котрі намагаються для всіх здаватись такими сильними. Я раніше також так казала, ну як я буду плакати, як я буду казати про свої проблеми, я ж тоді буду слабка, якщо я буду слабка, мене всі покинуть, бла-бла-бла. І тоді виходить так, що ця слабкість, відчуття своєї слабкості, воно все одно є. Відчуття суму, якщо ти для всіх намагаєшся бути веселим, воно все одно є. Відчуття злості на світ, на себе, на інших все одно є. Хоч ти й намагаєшся здаватись для всіх дуже доброю, комфортною людиною. Але потім це виливається в те, що справжні емоції бачить тільки їжа. От вдома, коли ти приходиш, йдеш на кухню ввечері, от тоді саме їжа і тільки вона бачить справжній стан, бачить слабкість, бачить неможливість з чимось впоратись, бачить сум, бачить злість. Ми всі хочемо позбутись шкідливих звичок, перестати переїдати, перестати курити, там, або перестати пити, або перестати постійно щось собі купувати. Хочемо. Але ж це вже наслідок. Бажання, от розумієте, бажання щось з'їсти – це наслідок того, що всередині є якийсь стрес, якась напруга, якась емоція, наприклад, котру ви не дозволяєте собі проживати, там, не знаю, сумною не дозволяєте собі бути вдома.
I'm not crying.
Тобто ця напруга від того, що ви показуєте одне, а всередині зовсім інше, вона вже є. І оце бажання, от оця посил від мозку, іди поїж, це вже наслідок того, що він вже, грубо кажучи, считав ваш емоційний стан, кількість напруги і тоді прийняв рішення, що вам треба щось з'їсти, або попити, або покурити. Тобто це як от хронічний головний біль. Це наслідок якоїсь більш серйозної проблеми в організмі. І випити таблетку – це впоратись з наслідком. І так само бажання з'їсти печиво – це вже наслідок. І ми хочемо прибрати наслідок, нікуди не діваючи причину. А так не буває. Зазвичай люди, котрі перестають переїдати, вони просто м- знаходять якусь іншу залежну поведінку. Тому що причина нікуди не ділась. Тобто, розумієте, ви не хочете перестати переїдати. Ви хочете перестати хотіти переїдати. І це дуже різні речі, бо перестати переїдати – це означає, Що у вас це бажання є, а ви себе якось утримуєте. Наприклад, не купуєте солодке додому, не купуєте чіпси додому, не ходите е, по вихідним з друзями в ресторани, бо там ви не можете нічого низькокалорійного замовити. Оце позбутись переїдання. Тобто це бажання є, але я себе утримую від цього.
I can't eat this.
І нам оце зазвичай нам не подобається. І це зазвичай і виливається в зриви, бо ми не можемо довго триматись. І тому я й кажу, ми хочемо не позбутись переїдань, а перестати хотіти переїдати. А для того, щоб перестати хотіти переїдати, треба, щоб у вас був такий емоційний стан, плюс-мінус, плюс-мінус, стабільний, і тоді і не хочеться, розумієте? От тоді вже цей наслідок у вигляді бажання переїдати, він і не з'являється. Люди з зайвою вагою зазвичай бачать свою проблему в зайвій вазі. І ніхто не відкатується назад, в який момент ця зайва вага почала з'являтись, який у вас був тоді емоційний фон, що там сталося, які емоції ви почали заїдати, тривожність, страх, злість, які стосунки у вас, наскільки вам безпечно, спокійно в стосунках, чи ви зазвичай, коли з кимось спілкуєтесь, вам хочеться потім щось з'їсти або під час цього щось з'їсти. Тобто немає наче можливості бути в своїх почуттях і повідомляти про свої почуття іншим. І саме це проблема. І саме тому є наслідок в вигляді надлишкової ваги. І це не провина людей, якщо б у вашому дитинстві постійно звертали увагу на ваш емоційний стан, то ви б зараз також вміли би звертати увагу на свій емоційний стан і відрізняти свої емоції, відрізняти, що з вами відбувається. Якби ваші емоції не подавлялись, на маму не можна злитись, що ти сидиш, плачеш, то ви б також зараз свої емоції не подавляли їжею. Скажу ту думку, котру повторюю дуже часто. Ви не витримуєте не емоцій, не стрес. Ви не витримуєте себе з цими емоціями. Тобто не злість, а я не можу прийняти себе злу. Я не витримую не сум, а я не можу прийняти себе сумну, бо колись мене таку не приймали інші люди, батьки, скоріш за все. І саме тому перша реакція на якусь емоцію – втекти від цієї емоції у їжу, з'їсти її. Ну, бо дивіться, якщо коли ви плакали або були злі, на вас за це кричали або били, або просто знецінювали вас, то буде доволі небезпечно зараз просто залишатися цими емоціями. Це, як знаєте, я хочу навчитись проживати свої емоції. Угу. Ну, візьми і спробуй, проживи. Не виходить. Не виходить, бо небезпечно. Не виходить, бо є ця пам'ять про те, що відчувати ці емоції було небезпечно. Котрий раз запрошую всіх на свій міні-курс «Як не заїдати свої емоції», тому що там ми розбирали цю тему. Зацикленість на своїй фігурі і бажання постійно себе відозмінювати – це наслідок ер ха пе. І тому людина, навіть коли худне, вона не починає собі подобатись. Бо справа була не в тому, що вона товста, справа була скоріше в цій ненависті до себе. І тому з'явились оці нав'язливі думки про те, про те, що треба якось себе змінити, і тоді ти почнеш аля собі подобатись. І от чому люди не йдуть до психологів, бо там треба довго, треба нудно, мозок дуже довго там перебудовує свої нейронні зв'язки. А на дієту сів, за тиждень щось наскільки-то схуд, швидко отримав результат, кайфанув, ну потім зірвався, правда, ну, але потім то знову можна на дієту сідати, розумієте? Це ж залежна поведінка. Ти схуд? О, клас, кайф, я такий хороший, прекрасний, такий молодець. Потім набрав, щось і не молодець, треба кайфанути від того, що я молодець. І ти знову худнеш. Але повертаємось до теми ненависті до тіла. Ще раз, тіло – це просто як контейнер. Насправді, ненависть, якби ми її направляли туди, куди вона насправді направлена, то це було б ненависть до себе та ненависть до свого життя.
I hate myself.
Тобто, дивіться, є люди, котрі, в принципі, всім своїм життям незадоволені. Своїм характером, своїм домом, своєю роботою, своїми родичами, своїм містом, всім. І коли ти не можеш наче нічого з цим зробити, то тоді ти намагаєшся якось своє незадоволення від життя, свою ненависть до життя компенсувати тим, що, ну, я буду тоді покращувати своє тіло і стану відчувати себе краще. Або, в принципі, якогось турботливого ставлення до себе його нема, любові до себе нема, є більше щось схоже на ненависть. Але визнавати це не хочеться. Не хочеться визнавати, що тобі насправді не тільки твоє тіло не подобається, тобі ти в цілому не подобаєшся. Твій характер, те, що ти говориш, те, що ти робиш, тобі все не подобається. Не хочеться це визнавати. Люди зазвичай кажуть, от якби тіло було б худим, ну, от тоді б я собі подобалась. От коли тіло худе, от тоді я себе люблю. От якби б тіло було б не таке, то взагалі би була б щаслива і впевнена, і взагалі б все було б прекрасно. Спитайте в людей, котрі вже мали досвід схуднення. От вони схудли. Чи почали вони себе любити? Чи вони просто почали отримувати швидке задоволення біля дзеркала, а решту часу вони так само відчувають це незадоволення від життя і цю ненависть до себе. І кожну, по суті, проблему, точніше не так, треба починати не з того, щоб тіло своє змінювати. Треба починати з відношення до себе. Бо якщо я собі не подобаюсь, я себе не люблю, то мені треба працювати над темою аутоагресії, агресії на самого себе. Якщо мені соромно за себе, то так само над темою аутоагресії. Якщо я закрита, не впевнена в собі людина, то напряму з цим. Якщо я не можу побудувати нормальні стосунки здорові, то напряму з цим. Ми же всю відповідальність за свій комфорт та щастя переклали на тіло.
Here, take this shit.
От коли тіло буде худе, в мене будуть і стосунки, і робота інша, і взагалі я себе буду відчувати легкою, щасливою, такою впевненою, відкритою, я буду легко ходити на побачення. Це, от знаєте, є люди, котрі всю відповідальність за своє щастя перекладають на партнера. От мені сумно, бо це ти не такий. Я нещаслива, бо це ти не такий. Я в поганому настрої, бо це ти не такий. Ну і це, в принципі, доволі зручно. Виходить, ти то взагалі що? <laughs> Ні в чому не винен. Це он поганець. Отак і тіло. Це воно поганець. Поганець, котрий носить якийсь жир, котрий мені неприємний. От якби от ти змінишся, і все тоді в житті покращиться. Є люди, котрі кажуть, вони от вже хочуть не схуднути, а прийняти таке тіло, котре є. От прийняти себе і своє тіло. Але в цьому випадку це неможливо. Розумієте, поки худе тіло обіцяє занадто багато, ну там, знову ж таки, щастя, легкість, відкритість, впевненість, любов до себе. Ну як, як тоді прийняти от те тіло, котре мені не подобається? Розумієте, в голові наче постійно фонить ідея про те, що ну от якщо схуднеш, ну тоді все налагодиться, стане прекрасним. От і типу, як тоді я можу прийняти те, що є, якщо тут я наче, розумієте, це як купити, я не знаю, пилосос і бонусом отримати телевізор, квартиру, машину, кондиціонер, там, стопку якихось книжок, котрі вам подобаються. От наче й тут. Типу, я худну, я отримую насправді не худе тіло, а я отримую ще стільки всього, навіщо ж мені тоді приймати те, що є? Тобто задача навіть не в тому, щоб м- приймати своє тіло, або там схуднути, або якось перестати переїдати. Задача – це постійний фокус на емоційному стані. Оце як є два вектори. Мені не подобається моє тіло, в мене надлишкова вага, мені з нею незручно, некомфортно, це вже впливає на здоров'я. Є два вектори. Перший вектор Простий – це худнути. Я буду худнути. І тоді мені стане легше там фізично, морально і так далі. Я, і я бачу, що коли я худну, сиджу на дієті, мені якось, я починаю себе хвалити за це, думати, яка я молодець там і так далі. Ну, і це такий шлях швидкого отримування задоволення. Правда, тут ти постійно сплачуєш ціну, сплачуєш зривами і ще більшим набіром ваги, але все одно не сходиш з цієї доріжки, все одно катаєшся туди-сюди, тільки не отак, а отак вверх-вниз. Друге, це так само. Я не відмовляюсь від того, що так, є надлишкова вага, так, є проблема, є вже проблеми по здоров'ю і так далі. Це все є. Це не шлях бодіпозитиву, що я от все, я, я прийняла це, і все, і мені все одно, і все, я собі така подобаюсь. Ні, це шлях того, що я розумію, що боротьба з вагою або з переїданнями – це наслідок більш глибинної проблеми. Душа хворіє. І тоді я намагаюсь фіксити причину, що з моїм емоційним станом, наскільки я можу проживати свої емоції, ділитись своїми емоціями з іншими, бути собою при інших, наскільки мені взагалі комфортно поруч з людьми. Я фокусуюсь на тому, що впливає на моє бажання переїсти. Після чого це стається, який в мене взагалі настрій зазвичай серед дня, про що я там думаю серед дня, яке в мене ставлення до себе і так далі. І отут я намагаюсь щось зробити з причиною, тому виникає бажання переїсти. І наостанок, Наостанок я запрошую вас в свій телеграм-канал, там я зазвичай пишу публікації, інсайти про розлади харчової поведінки, про переїдання, про надлишкову вагу. Посилання залишу в описі до цього відео. Будьте здорові!